Диявол, він криється в нюансах, в дрібницях, в дрібних нюансах, які, як правило, інші не роблять. Якщо ви звернули увагу, то ви бачите, що в нас цокольна балка по всьому периметру, вона на 20 см вища, ніж підлога. І здавалося б, навіщо це? Це виглядає воно не зовсім якби так гарненько, але в цьому є певний сенс, і я зараз розкажу, що саме. Чому ми робимо цокольну балку вище рівня підлоги? Іноді звертаються замовники з таким питанням чи з таким проханням. Треба замінити нижню панель на складі. Задаю питання, чому? Відповідь дуже проста. Оператор, який всю ніч працював, в нічну зміну, десь зловив гаву, вилами проколов панель. Або оператор щось випив, або щось понюхав, всяке буває. Але трапляються такі ситуації, коли оператор їде з опущеними вилами, як правило, вони завжди опущені, і він на швидкості просто проколює, пробиває панелі. Це досить затратний момент з заміною панелей, тобто треба зверху донизу все розібрати, потім знизу до верху все в зворотньому зібрати. Це треба зробити транспортування ножничного підйомника сюди, ножничного підйомника звідси, це евакуатор, це оплата техніки, людей. Тобто загальна смета цього всього бедствия, вона десь получиться більше як 2-3 тисячі доларів. Це так, на хвилинку, якщо взяти просто розібрати стіну, а потім її зібрати. Звичайно, купити нову панель, купити нові планки, там пінки, шмінки і все інше. Тобто, щоб цього не було, ми завжди робимо її вище. Тому що коли людина проспала, їде з опущеними вилами, вона просто ударяється в цокольну балку. Звичайно, вона її вибити чи пошкодити залізобетонну балку не може. Це такий свого роду захист стін від пошкоджень. Цокольна балка має ширину 25 см. Іноді її заливають меншою, іноді заливають там 15 см в одну сітку. Ми її завжди робимо 25 см, обов'язково в дві сітки армування для того, щоб вона витримувала навантаження від підлоги, яке на неї тисне. Коли відбувається ущільнення підсипки, ущільнення підлоги, а ми завжди ущільнюємо великими катками. Я спробую далі накладати відео, і про підлогу ми окремо поговоримо. Тобто, коли працює каток, коли йде ущільнення з вібратором, дуже великий тиск ґрунта на балку. Якщо її зробити тоншою, ніж потрібно, або якщо її зробити в одну сітку армування, її або вигне, або її відірве від підколоників. Ми завжди забурюємося в підколоник, це теж додаткові розходи, додаткові затрати на людей, на арматуру, там, на бури, на все інше. Але якщо ви звернете увагу, Тобто каток працював, ніде тут навіть щілини відриву немає. Тобто все повністю, немає навіть зазорів, хоча, по ідеї, вони мали би бути. Це говорить про що? Про те, що вона зроблена правильно, достатньо міцно, і ця вся конструкція, вона утримує це навантаження підлоги, яке на неї тисне. Ще один дуже важливий момент. Ми завжди передбачаємо приміщення під офіс чи під сортування продукції, яка буде знаходитись в складі. Ми це передбачаємо і заливаємо це, виконуємо це з залізобетону. Як зараз ви бачите, у нас залита антресоль чи мезонін, там як завгодно його називайте, у нас залита етажерка, вона на висоті 4 метри. Цього достатньо для перегрузку продукції знизу, а зверху це дає можливість розмістити офіс площею в даному випадку 80 квадратних метрів. Там залита плита 200 мм товщиною, не 170, не 180, 200 мм товщиною, так як воно спроєктовано, щоб воно витримувало відповідні навантаження. Також зверну вашу увагу, ми заливаємо і виконуємо сходи тільки з залізобетона. Ніякого металу, ніяких там сходів зварних. Це тут момент і пожежних норм, а також момент надійності. Воно зроблено з залізобетону, це навічно. Зробили, забули. Все. Я намагаюсь максимально передбачити всі нюанси конструктивні, які можуть виникнути в процесі експлуатації. Давайте ми це перенесемо на рампу. У нас є зараз тут одна рампа, одні рампові ворота. Але я розумію, що, можливо, для складу площею 1000 квадратних метрів одних рампових воріт буде мало. Ми передбачаємо в проєкті і закладаємо кілька входів на рампи. Якщо ми подивимося, дай, будь ласка, я зніму. Якщо ми подивимося, у нас є одні ворота і передбачено, залито в цокольній балці ось ще одне місце і ще два місця під малотонажні маленькі ворота. Чому я кажу залито? Зараз підніму ворота і покажу. Рампа – це не просто така ось залишене місце і туди тимчасово вставлена ставка з відходу сендвіч-панелі. До речі, сендвіч-панелі ми використовуємо термобуд. Бачите, дуже якісні панелі, всім рекомендую. Наш український виробник. Рампа. Це 20-й швелер, який обварений з вусами. Ці вуса вплетені в цокольну балку. Ось цей швелер, і він замонолічений в цокольну балку. Тобто він є одним цілим з цокольною балкою. Потім в подальшому сюди приварюється місток, так називаємо вирівнювальна платформа, який буде давати можливість регулювати подачу грузів від 80 до 130 см від рівня підлоги вулиці. Отже, всередині в нас з одного боку швелер замонолічений в цокольну балку, з іншого боку тут замонолічений кутник в цокольну балку. Це між собою все зварено.
І ви бачите, як воно монументально виглядає. І якщо в подальшому вам потрібно буде зробити ще одну рампу, ви не ламаєте, не пиляєте нічого, там вставлений такий самий швелер з того боку, і в тих місцях, де це передбачено, також. Ставиться розварка під ворота, розварюється і монтується вирівнювальна платформа. Ну, на воротах я не буду зупинятися, зрозуміло, що це ми монтуємо, встановлюємо тільки промислові ворота, це не якісь там гаражні, а це промислові, які там розраховані на 100 відкривань, закривань в день. От. Елементарні такі нюанси ми враховуємо. У нас є колона в зоні вигрузки, ми від неї нікуди не дінемося, хоча і тут нормальний проїзд, достатньо місця для того, щоб проїхав навантажувач, чи річтрак, чи там автокар. Але в цьому місці ми все-таки на колону одягаємо такі металеві кутнички, фарбуємо їх в яскравий жовтий колір, щоб привернути до себе увагу і запобігти зіткненню оператора саме з цією колоною. Ми обов'язково завжди передбачаємо ввід комунікацій всередину складського приміщення. Як правило, це два вводи каналізації, один додатковий, один основний для санвузлу та ввод води. Також ми передбачаємо ввід електрики з запасом. Тобто вводимо кабель, товщину кабеля ви бачите. В даному випадку це розрахунок на 50 кВт. Про оздоблення. Як ви бачите, у нас тут є світлові
Ці вікна, вони оздоблені вони пропінені, але саме головне, в нас ланками оздоблено весь периметр та всі стики.
ланками, лінії. Це вікна на кожну секцію у нас трьохметрове вікно, ну, крім офісу, там маленькі віконця, вертикального і покрівельного сендвіча. Звичайно, багато хто цього не робить, але ми це робимо, пояснення дуже просте. Всі шви пропінюються піною, і ви скажете, да що з нею буде, якщо немає прямого попадання ультрафіолету, сонячних променів, з піною нічого не трапиться. Трапиться з піною не за місяць-два, як при прямому сонячному промені, а через рік-два. Все одно піна, попадаючи на неї сонце, воно її випалює, вона викришується і висипається. Тим більше, що складське приміщення – це такий собі живий організм. Вертикальний сендвіч, він живе по-своєму, деформується від теплової деформації, горизонтальний та покрівельний сендвіч, він по-своєму дихає. І це виникає така ситуація, що він постійно між собою рухається, там міліметр, але рухається, рухається, і це сприяє тому, що руйнується саме ця пропінка, яка Може призвести до великих тепловтрат. І іноді буває так, що люди звертаються, кажуть, от щось там з воротами треба, щось треба підробити, ворота сквозять. Це не ворота сквозять, у вас просто йдуть тепловтрати колосальні по всьому периметру, ви просто цього не замічаєте, ви просто на це не звертаєте уваги. А що відбулося? Відбулося те, що повикришувалася піна, візуально цього не видно, бо це досить високо, ніхто туди в ті щілини не заглядає. От, в подальшому там заводяться, роблять гнізда горобчики, роблять отвори, ці горобчики літають по складу, какають на ваш персонал, персонал радіє, каже, ой, це до грошей, всі відпускають жарти, але при цьому йдуть колосальні тепловтрати. Щоб цього запобігти, треба всі повністю планки прикрутити, треба по всьому периметру закрити піну, щоб не було відкритої піни. Тоді ви можете бути впевнені в тому, що ви максимально збережете тепло взимку, а прохолоду влітку у вашому складському приміщенні.
У третій частині підлога, цоколь і зовнішні роботи. Все приходить з опитом.
Скажете, да, склад же ж може без цього існувати? Ну, звичайно, може. Нюанси, які я називаю, вони додають у вартості вашого склада. Підлога, бетон ще дозріває, він ще не повністю дозрів. Скільки буде стояти це приміщення, стільки й будуть стояти ті деталі з нержавіючої сталі. Не буде колій, не буде просадки, і ця основа, вона зроблена капітально. Звідки це все ми знаємо? Ми маємо досвід.